Всім привіт! Сьогодні розкажу вам, як можна заробляти гроші в Інстаграмі з нуля та без досвіду. А ви поки підписуйтесь на канал і ставте лайки, буду вдячна за підтримку. Поїхали! Це відео для вас, якщо ви маєте бажання навчитися заробляти онлайн. Ви студент, який не має багато часу, щоб працювати на повну зайнятість, а шукаєте заробіток з гнучким графіком, віддалено. Вам не подобається ваша теперішня зарплатня, оскільки вона не відповідає складності професії. Ви багато працюєте, але все одно не купили ще машину мрії. Отже, якщо хтось впізнав себе, напишіть в коментарях, хто ви, то додивіться це відео до кінця, щоб вже сьогодні змінювати своє життя на краще. Я хочу розповісти вам про інфобізнес. Це найпопулярніший зараз спосіб заробітку блогерів, різних експертів. Якщо простими словами, то це продаж онлайн різних інформаційних продуктів, знань, практичних порад, статистичних досліджень, експертних рекомендацій, найчастіше онлайн-курсів. Тобто люди, досвідчені у якійсь галузі, створюють свої власні курси і за допомогою Інстаграму чи інших соціальних мереж продають їх. Ви можете сказати: так, я не є експертом якоїсь галузі, в мене немає досвіду. Але я вам скажу, що займатися інфобізнесом можна абсолютно без знань і досвіду. Головне, що ви зрозуміли, що це таке взагалі. Отже, як заробляти на інфобізі з нуля? Дуже просто. Ви купуєте вже готовий курс і продаєте його, саме так працюю і я. Ви спитаєте, де ж знайти ці курси? У моєму телеграм-каналі є список можливих курсів, які ви можете придбати для перепродажу. Залишу посилання в коментарях. Ці курси дуже класні тим, що їхня тема – навчання з заробітку онлайн, це перепродаж курсів, ЗНЗ. Що таке ЗНЗ, розкажу у наступному відео. Тобто, купуючи цей курс, ви самі дізнаєтеся, як правильно продавати курси, яку сторінку потрібно створити, як її створити, як оформити, щоб люди вам довіряли, як спілкуватися з клієнтами, як їх взагалі шукати, і багато-багато інших порад. Отже, купуючи ці курси, які я прописала у своєму телеграм-каналі, посилання в коментарях, ви також зачерпнете багато корисної інформації і для себе. Ті люди, що працюють на перепродажі курсів, заробляють від 300-500 гривень на день. Можу сказати з власного досвіду, але тут все не так однозначно, адже все залежить від ваших старань. Тобто можна заробляти і тисячі, і 1500 гривень за кілька годиночок. Пам'ятайте, що запорука успіху полягає у тому, щоб пробувати. Тому, поки ви сумніваєтеся, інші, так само і я, заробляють великі гроші, здійснюють свої мрії і радіють життю. Дякую всім за увагу. Якщо відео було корисним та цікавим, то поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити цікаві відео про заробіток онлайн. Бажаю всім удачі!